Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні два слова буквально хочу розповісти про сколіози. Всі знають, що таке сколіози. Це проблеми з хребтом, коли йде викривлення хребта, вони є різні. І, як правило, це дуже видно, коли є S-образний сколіоз, і люди як мають, як наче горбик на спині. Що з цим робити? Звертаються люди самі різні. Перше, що я рекомендую, це е, усвідомити, що для того, щоб вирівнявся хребет, треба щось робити. Треба використовувати пояс вздовж хребта з біофотонами, який покращить циркуляцію, відновить рух енергії по головному енергетичному каналу, який в нас йде в хребті. Вздовж хребта одівати пояс під футболочку або під ночнушку, чому ви там будете спати. Друге, обов'язково пити структуровану водичку тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла і пити за півгодини до прийому їжі, вода має бути тепла. Зранку два стакана води і перед кожним прийомом їжі обов'язково по стакану структурованої води. Третє, кальцій квітка життя. Він йде з вітаміном Д три, цинком, селеном, магнієм, лецитином, куркумою. Це дуже важливий кальцій, він п'ється по одній пігулці два рази в день, хоча б місяця три. Обов'язково робити вправи, вправи на витяжку хребта. Їх дуже багато є в інтернеті, і можете звернутися до спеціалістів, які допоможуть вам підібрати комплекс вправ, можете й самі підібрати. Треба спати на такі, скажімо так, поверхні, щоб вона була не м'яка, ні в коєму разі. Це має бути ортопедичний матрас, який допоможе вам під час сну також вирівнювати хребет. Дуже має велике значення і подушка, на якій ви спите, це також має бути краще ортопедична подушка, яка буде не завелика і не замала, яка допоможе вам гарно відпочивати. А що я ще порекомендую в цьому плані? Якщо це дитина, наприклад, і у дітей є сколіози, а їх дуже багато, слідкуйте, щоб дитина, яка користується мобільним телефоном, планшетом, комп'ютером, не сиділа цілий день така згорблена за цими приборами. Треба трошечки зменшувати дозу ем, заняття за цими електричними приборами, тими гаджетами, як ми їх називаємо, і слідкувати, щоб осанка дитини під час того, як вона робить уроки або навіть грає в якісь ігри, була стрункою. Для цього є, звичайно, різні такі Е, і а, стільці більш е, удобні, щоб дитина сиділа, більш зручні, вибачте за суржик. І слідкувати треба за такими дітьми. І самі, якщо ви сидите цілий день в телефоні і ваша шия згорблена, то цей сьомий шийний наш хребет, він, звичайно, буде вилазити і будуть проблеми. Треба робити вправи, треба одягати нашийник, треба пити воду, треба використовувати, якщо вже є болісні відчуття і запальні процеси, вибачте, собаку візьму, бо їде машина, треба використовувати ортопедичні пластирі, вони дуже гарно допомагають нам зняти це запалення, він клеїться на три дні. От такі рекомендації. Ну і ще колаген. Якщо людина достатню кількість приймає колагену, якщо вам більше, ніж двадцять три роки, знайте, що ви зможете відновити своє тіло. Там більше двадцяти амінокислот, це препарат, який називається «Джерело життя» компанії «Енергія довголіття». Ви зможете відновити себе, пийте по п'ять капсул два рази в день, хоча б місяця три, потім зробіть собі перерив місяць або хоча б дві неділі, і ви побачите, який результат буде з вашим хребтом, буде з вашим тілом. Звичайно, вправи, прийом води, якщо є можливість, обов'язково плавайте, ходіть в басейн або на річку, або на море, де ви живете, якщо це можливо. І е, харчуйтесь достатньо якісно, треба вживати всі білки, жири, вуглеводи, мінерали, амінокислоти, все те, що треба нашим клітинам. Тому що оці всі новомодні дієти, вони часто приводять до того, що у людей збіднюється арсенал поживних речовин і тіло майже не може себе відновити. І обов'язково лягайте спати вчасно, хоча б до двадцяти другої години, вибачте, тому що з двадцяти другої до двадцяти четвертої години якраз відновлюється наше тіло. Іди сюди, Соня. Машини їздять, нам заважають. От такі справи. Ми вам всім бажаємо здоров'я, будьте здорові, нехай ваш хребет буде рівненький. Я вам скажу, що у нас є такі випадки в компанії «Енергія довголіття» за ці дев'ятнадцять років роботи, коли за два місяці лише на одному ем, така, знаєте, накидка на подушку, на одній пільонці спав хлопчик одинадцяти років, у нього повністю вирівнявся хребет. В цьому плані я хочу сказати, чому взагалі а, на енергетичному рівні це трапляється. А, я як лікар ще діагноз знаю, я багато бачила людей на своєму віку за ці роки роботи, я працюю лікарем я вже тридцять вісім років. І у нас такі були випадки, що Зверталися до мене люди, в яких проблема з хребтом. І коли взагалі різна проблема з хребтом, в тому числі і сколіоз, перше, за що хочеться нагадати, що треба простити свого батька. Хребет – це відношення до е, батька, саме до тата. Тому що тато – це остов, це основа, це фундамент. І якщо якісь були у людини обіди, або, наприклад, рано батько помер, або щось трапилося, це також має велике значення. Треба і себе, і його простити. Оці непрощення часто ведуть до розрухи тіла людини. Тому пам'ятайте, будьте позитивними, відноситесь до життя легко, дякуйте своїм батькам за те, що ви є. Яке б, яка б не ситуація не була в житті, за життя треба дякувати. Я вам всім бажаю здоров'я, бережіть себе і нехай ваша спина завжди буде стрункою. Ви всі королеви й королі цього життя, ви всі діти Божі. Будьте здорові. До побачення, до зустрічі.